Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати з показниковими рівняннями. Сьогодні будемо розбирати не просто завдання, а завдання, які були запропоновані в ЗНО різних років. Щоб ви подивилися, як саме ця тема може бути представлена на ЗНО. Отже, перше завдання, працюємо разом зі мною письмово. ЗНО 10 рік. Дивіться, записуємо 2 в степені х дорівнює 1 восьма, і потрібно було визначити, якому проміжку належить х. І перед нами проміжки. Дивіться, варіант А, Б, В, Г та Д. Давайте розв'яжемо це рівняння, а потім підберемо проміжок. Отже, 2х дорівнює. Що таке 8? 8 – це 2 в кубі. Пригадуємо, а в степені n дорівнює одиничка поділити на а в степені мінус n. І навпаки, а в степені мінус n дорівнює одиничка ділимо на а в степені n. Отже, що ми можемо записати? 2х залишаємо без змін, а ось цю 2 в кубі в знаменнику перемістимо в чисельник, але тепер у нас буде 2 в степені мінус 3. Ось оцей мінус у нас. Отже, однакові основи 2 і 2 прирівнюємо степені х дорівнює мінус 3. І тепер дивимося, якому ж діапазону належить наш х. Подивимося, перший проміжок мінус 6, не включно, да? І мінус 4. Ну, ми розуміємо, що мінус 3 десь буде ось тут, да? Мінус 3. Тобто цьому проміжку не належить. Другий проміжок від мінус 4 до мінус 2. Ось у нас мінус 2, мінус 2 включно. Бачимо, пригадуємо, ось ця дужка означає включно. Ось така, да, кругла, не включно. Отже, мінус 2. Ось цей у нас проміжок. І якраз мінус 3 входить в цей проміжок. Отже, відповідь Б. Давайте розберемо ще інші варіанти. Мінус 2, 0. Десь тут буде 0, да? Ось цей проміжок. Мінус 3 не попадає. Від 0 до 2 це взагалі додатні, да, проміжки, а у нас від'ємний х. І варіант D теж додатній, а у нас х від'ємний. Тобто переконалися, що єдина правильна відповідь – варіант Б. Наступне завдання. ЗНО 11 рік. 5 в степені х плюс 3 дорівнює 1 125 в степені х. Знову ж таки, 5 в степені х плюс 3 залишаємо без змін, а думаємо, що таке 125. 125 – це у нас 5 в кубі. 5 на 5 – 25, і ще буде на 5 – 125 якраз. Отже, що ми можемо записати? 5 в степені х плюс 3 дорівнює 5 в степені мінус 3. Чому так ми проговорили в попередньому прикладі, і все це в степені х. Пригадуємо, якщо у нас буде а в степені n, а потім це все в степені m, то а залишається без змін, а степені перемножуємо. Отже, 5 в степені х плюс 3 дорівнює 5 в степені мінус 3 множимо на х мінус 3х. Основи однакові 5 і 5. Прирівнюємо степені. Х плюс 3 дорівнює мінус 3х. З х в одну сторону, без х в іншу. Х мінус 3х переносимо, отже, змінюємо знак. Буде плюс 3х дорівнює 3 переносимо в іншу сторону, змінюємо знак, буде мінус 3. 1х плюс 3х буде 4х дорівнює мінус 3. Х невідомий множник, добуток мінус 3 будемо ділити на відомий множник. Отже, відповідь мінус 3 четвертих. Дивимося на варіанти відповідей. Подивіться. А, Б, В, Г, Д. Да? Отже, на числовому проміжку 3 четвертих – це 0,75. Да? Отже, у нас буде десь 0, десь мінус 1 і десь тут мінус 3 четвертих. Далі. Від мінус 3 до мінус 2. Бачимо, не входить в наш діапазончик, да? Точка мінус 3 четвертих. Від мінус 2 до мінус 1. Ну, розуміємо, що ось десь тут мінус 2, від мінус 2 до мінус 1 теж не входить. Від мінус 1 до 0. Від мінус 1 до 0, і бачимо, що наша точка попадає в цей інтервал. Отже, обираємо відповідь В. Наступне завдання. ЗНО 2015 рік. Дуже просте завдання. 4 в степені х дорівнює 8. Пригадуємо, що 4 – це 2 в квадраті, а 8 – це 2 в кубі. Знову ж таки, 2 в квадраті та ще й в степені х. Це буде 2 в степені 2х дорівнює 2 в кубі. Однакові основи 2 і 2 прирівнюємо степені 2х дорівнює 3. Тоді х невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник 3 других або 1,5. Дуже простий приклад. Далі. ЗНО 2016 рік. Знову ж таки, да, якому проміжку належить х. Давайте запишемо 5 в степені х плюс 1 дорівнює 125. Сьогодні ми вже проговорили 5 в степені х плюс 1, що 125 – це 5 в кубі. Однакові основи прирівнюємо степені х плюс 1 дорівнює 3. Х дорівнює 1 перенесли в іншу сторону, змінили знак мінус 1, 3 мінус 1 – 2. Отже, зараз у нас х дорівнює 2. Подивимося, якому проміжку належить. Від 0 до 3. Отже, відразу наша правильна відповідь. Йдемо далі. ЗНО 2017 рік. 2 в степені 2х дорівнює 1 ділимо на 2 в кубі. 2 в степені 2х дорівнює 2 в степені мінус 3. І ще раз, чому так, пригадуємо, я сьогодні вже говорила, а в степені мінус n дорівнює одиничка, ділимо на а тепер в додатній степені, просто в n. Однакові основи прирівнюємо степені. І тоді наш х дорівнює мінус 3 других або мінус 1,5. Мінус 3 других або мінус 1,5. Наступне завдання. 2018 рік. 5 в степені х мінус 2 дорівнює 25. 25 – це 5 в квадраті. Однакові основи. Порівнюємо степені х мінус 2 дорівнює 2. Х дорівнює 4. Да? 4 мінус 2 буде 2. Отже, відповідь у нас 4. Наступне. 2019 рік. Трошки складніше було завдання. 2 в степені х плюс 3 мінус 3 множимо на 2 в степені х дорівнює 10 коренів із 2. Отже, пригадаємо, а в степені n множимо на а в степені m, це буде а в степені n плюс m. І це працює і в одну, і в іншу сторону. Отже, дивимося, що таке 2 в степені х плюс 3. Це 2 в степені х множимо на 2 в кубі. Отже, як бачимо, що 2 в степені х я можу за дужки винести. 2 в степені х я винесу. Залишається від першого у мене 2 в кубі. Мінус 2 в степені х я винесла, залишається у мене 3. І це дорівнює 10 коренів із 2. 2 в степені х, що у мене виходить в дужках? Дивимося. 2 в кубі, 2 на 2 – 4, ще на 2 – 8. 8 мінус 3 – 5. Дорівнює 10 коренів із 2. Поділимо і праву, і ліву частину на 5. Подивіться, поділимо на 5 ліву частину, 5 і 5 скоротилися, у мене буде 2 в степені х. Далі, праву частину ділимо на 5, 10 ділимо на 5, буде 2 і корінь із 2. Що таке корінь із 2? Це 2 в степені 1 друга. Пригадуємо.
N, M. Це у нас буде а в степені n поділити на m. Ось цю властивість вивчали в 10 класі. Зараз ми її просто пригадуємо. Якщо ви забули, собі теж обведіть, щоб потім вивчити. Отже, що у нас тут буде? Дивіться, 2 і множимо на корінь із 2. Це 2 в першій степені, множимо на 2 в степені 1 друга. Це буде 2 в степені 1 ціла 1 друга. Що таке 1 ціла 1 друга? Дивіться. Чому 1 ціла 1 друга, по-перше? Тому що ми степені додаємо 1 ціла плюс половиночка, да? 1 ціла 1 друга. Це у нас буде 2 множимо на 1, 2 і плюс 1, 3 других, або 1,5. Отже, це у нас буде 2 в степені х дорівнює 2 в степені 1,5. Що ми з вами отримаємо? Х дорівнює 1,5. Відповідь отримали. Наступне завдання. Знайти суму коренів. І у нас буде два рівняння. Перше 2 третіх в степені х множимо на 9 восьмих в степені х дорівнює 27 64. І друге рівняння 5 в степені 2х множимо на 6 в степені 2х дорівнює 900. Потрібно знайти корінь першого, потім корінь другого рівняння і їх додати, знайти суму. У відповіді нам потрібно дати тільки суму. Да? Отже, ось ця властивість, пригадуємо, що це за властивість. Дивіться, а в степені n множимо на b в степені n, можемо записати як а множимо на b і все це в степені n. Отже, що у нас буде? 2 третіх множимо на 9 восьмих, і все це в степені у нас степень х. Залишаємо поки що без зміни. Дивіться, далі можемо скоротити 2 і 8 на 2, 1 і 4, 3 і 9 на 3, 1 і 3. Отже, ми отримали 3 четвертих в степені х. Було б ідеально і з іншої сторони отримати основу 3 четвертих. Що таке 27? 27 – це у нас 3 множимо на 3 – 9 і ще на 3 – 27, 3 в кубі. 64 – це 4 множимо на 4 і ще на 4 – 4 в кубі. Отже, можемо записати, що це 3 четвертих і все в кубі. Однакові основи прирівнюємо степені х дорівнює 3. Друге показникове рівняння. Знову ж та сама властивість. Можемо записати, що 5 помножити на 6. Давайте розпишемо. В степені 2х. Тепер ми розуміємо, що 5 помножити на 6 – це буде 30. 30 в степені 2х дорівнює. 900 – це у нас 30 в квадраті. Отже, однакові основи прирівнюємо степені. 2х дорівнює 2, х дорівнює 1. Ось у нас корінь, ось у нас корінь. Знайдемо суму коренів. Да? 3 додати 1 буде 4. Отже, у відповідь піде одна цифра 4. Завдання не складне. Ваше домашнє завдання – розв'язати наступні показникові рівняння. Подивіться, 21, 22, 23, 24. Мене не цікавить буква. Це просто для вас, щоб ви перевіряли, чи тут взагалі ваша відповідь. Мене цікавить розв'язок, як ви розв'язуєте такі показникові рівняння. Вони не складні, вони навіть просто елементарні. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!